У Полтаві почали ремонтувати автошляхи. Дорожники лагодять вулицю Зіньківську. Щоправда, у команді народного депутата Сергія Капліна стверджують, не все так добре, як здається. Ремонтом займається харківська фірма. Уся техніка з харківськими номерами, та й працівники теж приїздили звідти.
Харьков, Харьков.
Без тендерної процедури була призначена харківська фірма, яка виконує ці роботи. Натомість комунальне підприємство стоїть без роботи. Техніка, яка була куплена для цього комунального підприємства, гніє під забором. Асфальтний завод розграбовано.
Окрім цього, кажуть помічники нардепа, ремонт багатостраждальних полтавських доріг почали з двомісячною затримкою.
В минулому місяці я відвідав місто Запоріжжя, місто Дніпропетровськ. Ці роботи розпочалися в них ще в квітні місяці. У нас тільки вони розпочинаються.
Не встигли покласти, а асфальт вже вкрився ямами. На новенькій смузі, якій усього кілька днів, вже утворилися провалля.
Ось так у нас в місті ремонтують дороги. Якщо ви подивитесь, то ось ця полоса, вона 2 дні тому була покладена. Але одна яма і друга, ця трішки більше, десь приблизно 30 сантиметрів, свіжий асфальт. Я не розумію, яким чином і за що ми будемо платити кошти. Ми за це заплатили 43 мільйони гривень, щоб ви розуміли. Ця трішки менше, але все ж таки 20 сантиметрів в діаметрі. Я глибоко сумніваюся в тому, що оця 5-сантиметрова яма десь витримає першу зиму. Я думаю, тут буде десь по коліно. Після першої вже зими, коли отакі от вантажівки будуть їздити поруч. У мене питання до міського голови. За що ми платимо гроші з міського бюджету за ремонт доріг? Ось за це харків'янам ми платимо? Чи за що?
Депутат міської ради Олександр Шамота запевняє, їхня команда це питання з-під контролю не випустить.
Я звертаюсь до міського голови. Я попереджаю, ми ходили і будемо ходити на тендери. Перевіряли і будемо перевіряти фірми, які приймають участь і виграють ці тендери. І головне, будемо контролювати якість тих доріг, які ви робите. І спитати будемо з вас.
На думку народного депутата України Сергія Капліна, залучення харківської фірми до ремонту полтавських доріг – чистої води корупція. Через Харків, вважає нардеп, міській владі простіше відмивати гроші. Пан Каплін додає, йому відомо, якій фірмі доручили роботи.
Я попереджаю власників і керівництво цієї фірми, що вже направив депутатські звернення, через які буде переглянуто, провірено, проконтрольовано, як ця фірма платила податки останні 5 років. І як вона сплатить податки після виконання цього контракту.
У Полтавській міській раді пообіцяли прокоментувати ситуацію пізніше.